Добрий день, я Совайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви майстер-плиточник, традиційно запрошую в найкращу українську групу плиточників України у Viber. Якщо ви замовник, запрошую в Telegram, де ви знайдете найкращих майстрів. Ось у мене плиточники питають, а який плиткоріз краще? Shijing 3051 чи Shijing 3052? Зараз ми разом з Василем, нагадую, це один з найкращих плиточників України, спробуємо їх порівняти. Зараз я зроблю короткий огляд, щоб ви розуміли, в чому різниця. А потім ми спробуємо фізично, як вони ріжуть. Перше, на що звертають увагу, це шина. Шина у Shijing 3051, вона має товщину 12 мм і повнотіла. Шина у плиткоріза 3052 має товщину 14 мм, але вона пустотіла. Це не шина, це труба, це квадратна труба. Тому, відповідно, жорсткість конструкції відразу краще у 3051, ніж 3052. Але що купляють китайці? Я так розумію, що їм треба труби продавати. Тому вони зробили ручки дуже схожі, але вони зробили лапку, яка відкидається, тому ви можете ламати по всій довжині плитку. У 3051 ви ламаєте тільки в одному місці біля лінійки, бо лапка тут не відкидається. А в 3052 ви можете ламати як біля лінійки, ну, біля хвостовика і, звісно, посередині. Ну, по всій довжині ламаєте. Це дійсно величезна перевага. Чому це перевага? Тому що якщо у вас плитка гливка, ну така, яка не ламається відразу біля лінійки, треба плитку перевертати. А коли ви перевертаєте плитку, ви трошки заділи десь від залізячки, і вона вже скол. І це ще не все. Коли ви ріжете по діагоналі, в 3051 вам треба використовувати додатковий ламач. І не простий ламач, а типу Raimondi ламач, який впорається з ламанням плиток, розрізаних по діагоналі. А тут же ви можете теоретично поламати і по діагоналі. Тому вам вибирати, який краще. Крім того, що ще хочу сказати. Дивіться, Тут вже зараз вони, китайці, постачають, тут шпілька і зажата двома гайками. Ці гайки, ну, це вони можна зажимати їх, ну, досить сильно, і ви не погнете цю шину. Тут же треба помірну силу застосовувати, бо, звісно, ви можете вжати цю трубу. Звісно, в цьому відношенні краще 3051, краще по... Теоретично, чи 3051 впорається з більш товстою, з більш міцною плиткою, з товстішою емаллю, а 3052 він для стандартних плиток 8-9 мм. Це теоретично, але зараз ми спробуємо, як воно буде на практиці. Зараз переходимо до різу. Як починати БАТЛ, що треба зробити? Перевірити і підтягнути підшипники, перевірити на прямолінійність, перевірити, щоб ролик, різець тут не було люфта. Тут на підшипнику, але якщо що, треба підтягнути. Тут все просто робиться, знімаються 10-м ключом гайки, і оці болти підтягуються без фанатізму, щоб не пережати і не відламати, бо це силюмін. Перед тим, як працювати з плиткою, краще одягніть захист, одягніть окуляри, бо сколки можуть летіти і в очі попасти, тому бережіть і руки, і очі. Що ще хочу перед роботою, ми ж налаштовували. І 3051 чомусь, я не знаю, ми так і не знайшли з Василем причин, він плавно рухається по шині. Як ми не регулювали 3052, він більш жорстко їздить по шині. Я не розумію. Тут вони дуже схожі по конструкції. Чому такий результат, чому плавніше рухається 3051, ми так і не зрозуміли. Ми підготували дві плити, приблизно 10 міліметрів товщиною обидві. Одна матова. А ну-ка, скільки вона коштує у вас? 3279 гривень. Очуміти. Уявляєш собі, в наш час війни ось така плитка продається по такій вартості. Я так розумію, це ще не сама дорога. Ну що, з якої починаємо? Мат чи глянець?
Глянець.
Глянець, то Василь у нас вибирає. Так, який буде перший різати?
Та поближе, щоб не.
Давай я в сторону поставлю.
<coughs> Хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Пам'ятайте, що Росія напала на мою країну, на Україну. Росіяни вбивають українців. Росія – це країна-терорист. Тому не спілкуйтесь з росіянами, не ведіть ніякі справи. Якщо ви побачите росіянина, відразу вказуйте йому шлях за руським кораблем. Їх місце отам спілкування з іранцями, з сирійцями, з іншими терористами. А, Північна Корея, оце туди їх всіх.
О.
Вася, ну це ж не Sigma.
О.
У Василя Sigma Next четвертої серії. Тому Василь... Так, скільки?
Но вона не опять не ударна.
4, 3. Ось.
Давайте попробуємо 4. Так. 4, так 4.
Вася дуже... За Василем ніколи не встигнеш, бо він дуже швидко працює.
4.
Ага, а ти бачиш, тут, увага, тут він падає.
Так само і цей.
Та так падає.
Де?
Хвиля йде.
Да.
А в мене ж просунутий. Ну, нема досвіду, ну що я можу сказати? Це треба різати кожен день, а не оце продавати плиткорізи. Правда, Вась? Продавати всі можуть, а ось порізати.
Та й не всі продавати.
Я трошки сильніше давив. Воно ж пішло. Так, у мене взяло.
Що взяла?
Доволі рівно. Так, скільки? 3?
3.
Ти скільки вже там кромсаєш?
2 вже.
Вже 2? Ну я відразу на 2 тоді переходжу.
Добре.
Ти ж кромсай так, щоб і на цей плиткоріз тобі вистачило.
А я ще один даю.
2 сантиметри.
Послухай, я не розумію, біля лінійки шикарно ламається. Біля хвостовика. Чи це пороблено? Що ж це?
Побачимо. Щось буде. Так.
Я би перевернув плитку, чесно кажучи. А тут якось, дивись, жорстко. Ну ладно. Тут пішло тріщина, бачите, аж сюди пішло. Пробуємо йти по тріщині. А воно не хоче йти.
А в мене такої змоги немає.
О!
По тріщині йти.
А у тебе... О! Відламалося. Прямолінійність мене влаштовує. Якщо і є дуга, то якої можна... Ну, немає дуги, можна сказати. Вона дуже маленька, не більше пів міліметра. Ти скільки ламаєш?
Одиниця.
1 сантиметр?
Ні, ні, ні. 1,4.
Обов'язково треба видувати отут сміття. 1,4. Ось, це дуже мало 1,4.
Я знаю.
Так. Ну і у мене стільки ж. Спробуємо.
А два вийшло? Да.
А, так тут конструкція лапки, тут взагалі, подивись. Увага. Тут конструкція лапки така, що вона не дозволить вам, подивіться, поламати менше, ніж 2 сантиметри, воно не поламає. Ну, навіть не 2, а скільки я там ламав? У мене було 2,5 сантиметра і менше конструкція лапка не дозволить. Тут конструктивно так зроблено, що вона не дозволить це поламати. І навіть пробувати не буде. А тут, подивіться, тут інша трошки лапка, інша конструкція. І тут воно теоретично може відламати тонкішу плитку. А якщо ця плитка ще в руках Василя,
Угу.
Нічого не хоче. Угу.
Там тобі мурахи навіть допомагають.
Ось. Не може. Ключ є розводний. <laughs> Я щас доламаю.
Все, ну ніхто ж не буде мучитись.
Ну да. Не будемо.
Так, давай на цю плитку залишаємо, беремо іншу плитку. А, так подивись. А я поки перевірю, наскільки рівний різ. Та, як на мене, такий самий, приблизно з такою самою похибкою. Десь пів міліметра. Пів міліметра. Але це, я так розумію, це дорога плитка. Вась, перестань.
Надо.
Втрьох.
Не.
Ні.
Ладно.
Здалися. Здався.
Не.
Він здався.
Я зараз.
Хвилинку.
Сім.
Так.
О.
О, що значить майстер?
Все.
З ключом.
Півтора.
Так, все, що хочеш. Ось, ось інструмент плиточника. А то
Ломатель Sigma.
Так, міняємося.
Ні. Так, тут що було? Тут щось не.
Тут 2,5. Я. Ні, я його прорізав, але поламати там воно, бачиш, подивись, як конструкція лапки.
Угу. Угу.
Вона взагалі не візьме.
А тут нема накладок на його?
Нема накладок.
А, ну він буде різати Ой, 2 це максимум.
Ну я тут 2,5 хочу відрізати, подивлюсь, як він працює.
Так, ми ріжемо, ну, сразу. Я спробую 3, потім менше.
Ого!
Так, 3. Є.
Що ж таке? Треба перевернути.
Та ні, 3 можна не перевертати.
Так це тобі можна не перевертати, а мені треба перевертати. Бо я тільки навчаюся.
Так. Так само нормальна геометрія різу. Не більше, ніж пів міліметра. Ну, я ще відріжу 2,5, щоб закріпити успіх.
Угу. Угу. Ось тут і проблема. Два. Угу. О. Лапка.
Так, я не знаю чому, але мені тут чомусь краще працювати.
Лап.
Що скажеш?
Да, то і краще.
Я не розумію. Здавалось би, одна конструкція, але це для мене зручніше працювати. Ну що ти це всю плитку попортив?
Що там?
Зараз ми переходимо до матової плитки. Чи ти що, ще щось?
Я хочу два. Два. Ламаю край, якщо 2 сантиметри. Вона якраз по краю.
Ну, спробуй.
То лучше. О.
Тут нормально 2 сантиметри аж бігом.
Оп. Є.
Вась.
Я бачу.
Ну психани вже там поламай, не посередині. Все, домучив.
Домовся.
Скільки?
Два.
Поміряй, там більше.
2 і 1.
А, я ж казав не 2.
А тут 2. А там один. Ладно. То таке.
Так, у нас тут оця дорогуща плиточка. Вась, я її боюсь, так що давай. Ух ти ж, вона тяжка.
А чого її бояться? Що вона? Ні, ми розріжемо на то.
На цьому?
Да.
Матова плитка приблизно 10 мм. Ріжемо пополам і так само спробуємо. Ну, тут плавно ходить, я не розумію. Но все одно там більше вигинається. Лапка тут, вона вроді стоїть лапка, але під неї щось треба підкладати, як на мене, щоб воно не перехилялося. Та ось.
Та тут теж так.
І там так само.
Угу.
Я 4 попробую.
4 так 4.
Ну, 4. В'їхала прямо. Похибка не більше пів міліметра. Тут так само, немає в мене претензій. Обов'язково після різу ось тут здмухуйте це сміття. Воно, можливо, дасть вам сколи в самому кінці. Скільки у вас тут?
3.
Що сталося? Ну, це ж...
Ай-яй-яй-яй-яй. Це пиль
Це я тобі казав.
не здмухнув. Це, наверно. О. Що сталося? Що сталося?
Це пиль, пиляка. Це ти наврочив.
Добре. Так. Трошечки. Може, надо сильніше? О, налипнуло. Троечка. На месте.
Ти сильніше давив, да?
Да. Так, це буде у нас.
О.
Ну, троєчка.
2,1. О, 2,2.
Так, де? Ну, дуга трошки більше стала. Мабуть.
Чим тоньша плитка, видиш, є напруга.
Так вона.
І вона вигибає.
Ну, більше дуга чомусь. А, давай тут. Так, тут 2 сантиметри, ти кажеш, да?
Да.
Та запросто.
Так, мішечок.
Це 2, ось це 2.
Нічого не кажу.
І от так.
Тривога.
Ех.
А. Такий бомж комплектація. Без лазерного рівня.
Що-що? Чому? Тут лазерний рівень прикручується, але тут він червоний на батарейках і зазвичай його ніхто не використовує.
Ні?
Ні, у мене щось я 2 сантиметри не можу. О! Ні, тут. Або я не дорізав, або... Ну, зараз 4 покажу. Що-що?
А пыль оцю надо було. А, на Sigma? Не надо.
Вась, як ти думаєш, цю резинку проріже?
Проріже.
Не треба знімати.
Ні.
Все, я тобі кусочок залишив, щоб ти спробував на цьому.
Скільки? Два?
Ну, два. Ну, два, давай 2,5. А що ти тут наламав?
Так.
Дров?
Ні,
Я тут два.
то пиль, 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 пиль. У всьому винна пиль.
Пиляка.
Так. Вона.
Слухай, напевно, треба щось у мене не виходить. Через раз.
Два.
Це я думаю,
Два.
що все ж таки в електричного плиткоріза було б значно менше от таких невдалів різів. Сильніше давлю. О! Треба сильніше давити. Ну, пів міліметра дуга. Не більше, не більше. Так, я вже все.
Ай. От пише.
Ай-яй-яй-яй-яй. Василь, так, від тебе, який тобі сподобався краще, глобально?
Це краще ріже.
А чому?
Краще? Ну, ламає краще, я не знаю. За счет лапки, ну, лапка тут не вдала.
Це...
Так скажу.
Ну, я повністю тобі.
Для тонких підрізок, ну, вона не вдала. А для широких вона буде робити.
Так, наш досвід по порізці плитки, що я можу сказати, обидва вони працюють. Як на мене, дають різ, відповідно, якісний, з похибкою не більше пів міліметра. Але Василю, я ж маю справу тільки з професіоналами, він більше сподобався. Тому, як на мене, більше перевагу надається 3051. І він трошки дешевше.
Так що звертайтесь до мене, будуть які питання, відповім. Пишіть у Viber. Ну, а зазвичай, що я на кінці кажу? Якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава!